Кількість податків в Україні скоротять удвічі. Замість 20 теперішніх буде 9 або 10. Таке пообіцяв Олександр Клименко. Станеться це вже наступного року. Нині, твердить Міністерство доходів і зборів, вивчає найменш ефективні податки. Їх і скоротять. Водночас наступного року збережеться мораторій на перевірки малого і середнього бізнесу. Його запровадили 2 роки тому на час податкових реформ. Після наради з підприємцями норму вирішили продовжити на рік, каже міністр, адже вона себе виправдала. Лише за минулий рік підприємці сплатили майже в 1,5 рази більше податків. Окремі переваги отримають і великі підприємства. Для них створять спеціальний сервісний реєстр. А сумлінних платників податків пообіцяли внести в спеціальний список міністерства і всіляко їм допомагати.
В цьому році кількість перевірок бізнесу знижена на 30%. Разом з тим, за рахунок об'єднаного податкового і митного аудиту ми значно збільшили ефективність. З наступного року міністерство проводитиме спільні перевірки з органами фінансового контролю, що дозволить в меншій мірі відволікати бізнес від його основного завдання.